Цибуля! Хуяк!
Дай вкушу, баран!
Сильніше, бля! Цей пальці, фу, блядь! Тобі ще не хуя!
Як тебе звати? Ганя?
Бодя.
Бодя? Скільки тобі років?
Нахуй!
Нате.
Ти хочеш їбати тьолочку?
Води, води! Води, пацани, води дайте зразу!
Сильно? Що, куди її будеш їбати? В сраку? В пізду? Сильно? Так би хоч не встала. Так би не встала, кислий?
Я вот, як цей, бля, яблуко закокояр.
Та, молодець. А дві стянеш, кислий, дві стянеш? Зад мене такий звалик, не хоче.
Кислі, бля, я тобі завтра то показу пизда.
Ще чуть-чуть, а ну. Останній ривок візьми, блядь.
А ну давай.
Та він тут так ще цілу цибулю схавав, бля.
Давай, давай, давай.
Більше не пече, бля?
Їж, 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 їж.
Давай, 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 до кінця її дожує.
Давай. Ну, ще трошки.
Де о, бля.
Ну, бля, ще чуть-чуть. Фу, а там, бля, кус... ху... Єбать, мені вже о, сльози пішли нахуй.
Фу, я стільки з'їв цибулі, фу.
Ой, блядь.
Двина, то ніфіга я не чує.
Фу, в натурі воно таке хреново.
Чуєш, може тобі на цей?
Я йому таку цибулю з'їсти на.
<laughs> Україна має талант?
Фу, дайте фу.
Я їм цибулю і нечищений бурак.
А тепер чекай, бля.
Ці цукерки, чуєш, кисіль, можна відкрити цукерки?
Це був
То мамі.
Ні, запхай.
кисіль.
То мамі на восьме березня, блядь.
Бодя кисіль на день народження.
Бодя, Бодя, а тепер покажи себе. Дивіться, о, дивіться, видів, а тепер давай чам. <laughs> Амуло, блядь. Пизда, все. Їбай, як в нього не це.